Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати, як грати в гру нарди. Нарди – це гра-гонка. Ви маєте фішки, ви кидаєте кубики, і вам першим за свого суперника треба пройти всю дошку і вивести свої фішки назовні. Чимось ця гра нагадує ось такі дитячі ігри. Можна сказати, що це дорослий варіант, але вона значно цікавіша і складніша за ці дитячі ігри. В кожного гравця є п'ятнадцять фішок. Кидається два кубики. І грається на ось такій дошці. На відміну від таких ігор, тут замість таких кружечків ось такі трикутнички. І їх тут двадцять чотири. Чому трикутнички? Тому що на одному пункті, на одному полі, на одному такому трикутничку може стояти більше, ніж одна фішка. Наприклад, ось так. Перед ходом ви кидаєте два кубики. Вам випадає два значення. І ви можете використати їх, походивши одною фішкою або походивши двома фішками. Тобто, наприклад, якщо у вас випало три два, то ви можете походити одною фішкою на три і на два, або одною фішкою на три, а другою на два. Якщо у вас випало три два, ви можете походити однією фішкою один, два, один, два, три. Або ви можете походити двома фішками. Наприклад, один, два, один, два, три. Або один, два, один, два, три. Увага! три два – це два окремих ходи. Це не п'ять. Я зараз поясню, чому це важливо. На пункти, зайняті чужими фішками, наступати не можна. Наприклад, ви не можете походити один, два, тому що тут стоять білі. Але якщо у вас випало три два, то це не дорівнює п'ять. Ви не можете походити один, два, три, чотири, п'ять. Так не можна. Це два окремих ходи. Вам треба походити один, два, ви не можете. один, два, три, ви теж не можете. Відповідно, ця фішка з цим ходом походити не може взагалі. Пропускати ходи не можна. Ви кидаєте кубик, ви зобов'язані походити, навіть якщо вам це не вигідно. Окрім цього, коли вам випадає дубль, тобто, наприклад, п'ять п'ять або шість шість, ви ходите чотири рази. п'ять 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 або шість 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 шість.
Якщо вам випали дублі, наприклад, чотири чотири, ви не ходите тільки чотири і чотири, тобто один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Ви ходите чотири рази, тобто у вас ще є дві четвірки. Ви можете походити один, два, три, чотири і один, два, три, чотири, наприклад. Ходи пропускати не можна. Але буває така ситуація на дошці, коли походити неможливо. Уявімо собі, що більше фішок на дошці нема, лише ці. І випало три, чотири чорним. Чорний не може походити ні три, ані чотири. Тільки в таких випадках, коли походити неможливо, хід пропускається. У всіх варіантах нардів фішки треба провести через всю дошку. Починаємо ми в першій чверті і закінчуємо в четвертій чверті, яка називається дім або хата. Коли всі фішки заведені в четверту чверть, ми їх починаємо виводити з дошки. Коли всі п'ятнадцять фішок є в останній чверті, в хаті, ви можете починати виводити фішки. Наприклад, якщо вам випадає шість три, то ви можете вивести оце один, два, три і цю вивести один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виводити треба чітко. Тобто тут шестірки, тут п'ятірки, тут четвірки. Що це означає? Якщо вам випала, наприклад, четвірка, у вас на четвірках нічого немає. Ви зобов'язані походити шестіркою, ось цією один, два, три, чотири. Тобто ви не можете вивести оцю фішку, тому що для неї треба, щоб випало три. Але якщо тут на вищих полях немає жодної фішки, і якщо вам, наприклад, випадає шість п'ять, в такому випадку ви вже можете виводити ось ці дві фішки. Якщо би була хоча б одна або дві фішки тут, то це би вивелася шестірка, а п'ятіркою ви би мали вже походити. В кінці гри, якщо вам вдалося вивести всі свої фішки, а суперник не вивів жодної, в багатьох іграх це вважається як подвійний програш, який називається марс. Щойно я розказав правила нард, які є загальні для всіх варіантів. Варіантів є багато, але основна між ними відмінність – це початкове розташування, в яку сторону рухаються фішки, чи в одну, чи навпроти одне одному, а також що відбувається, коли на полі стоїть лише одна фішка. Основними представниками цих варіантів, найважливіші варіанти, це короткі нарди і довгі нарди. Але це не є єдині варіанти, є також інші цікаві варіанти нардів, про які я теж розкажу в окремих відео. В наступному відео я буду розказувати про довгі нарди.